В офіційному будинку прийомів президента нещодавно відбулося нагородження кращих компаній, які як ніхто заслуговують на звання «Бренд року». Медіапартнером заходу виступив телеканал ар ті ай. За словами організаторів, переможці визначалися на основі дослідження, яке було направлене на виявлення компаній-лідерів в десятках категорій бізнесу.
Бренды выбираются по э, разным категориям товаров и услуг в пяти номинациях. Номинации такие, как безупречная репутация, безупречное качество, прорыв года и другие. Все это происходит благодаря заполненной заявке от номинантов на нашем сайте, которая затем обрабатывается маркетинговым отделом гильдии брендов согласно пяти критериям. И э, после чего складывается шкала, рейтинг, суммируются баллы, и мы получаем главный ответ на вопрос, может или не может компания быть признана брендом года.
За словами Володимира Співаковського, історія поняття «бренд» в Україні розпочалась з двохтисячного року, коли він вперше привіз його з Америки і вирішив заснувати премію, яка б допомагала українцям легко обирати лише найкращі товари та послуги, а компаніям, які їх надають, підтримку та розвиток не лише в Україні, а й за її межами.
И помогаем нашей стране, потому что впервые с нашим конкурсом страна обрела настоящие бренды. Мы знаем компании, мы их награждали брендом года, которые, поехав на Запад и предъявив удостоверение и сертификат, что они бренды, они получали дополнительную капитализацию. Мы, вы, мы выводили наши бренды на глобальный рынок. И в этом миссия конкурса «Бренд года Украины».
Цього року омріяну відзнаку отримали шістнадцять компаній. Серед переможців цього року спортклуб Sky Fitness, компанія «Інтеграл Буд», бренд ювелірних виробів Diamond of Love, житловий комплекс «Нова Англія», компанія з виготовлення фарб «Колорит», агентство стратегічних і креативних подій «Rockets», компанія «Манівео» та інші. Переможці дякували своїм командам та відкривали свої секрети успіху. Головне, на їх думку, вести чесну політику компанії та орієнтуватися на свого споживача.
У нас э, три основных принципа. Это э, trust, э, time, technology, э, что по-русски э, доверие, время и технология. Э, Мы живем девизом, э, что нужно, э, нужно действовать быстро, э, нужно принимать решения э, ответственно и жить свободно.
Немаловажным принципом для нас также является прозрачность услуг, которые мы оказываем. Мы всегда честны и с собой, и с нашим клиентом.
Мы всегда ценим э, своих потребителей, стараемся для них оказать наивысший сервис и предоставить наилучшее качество. И я желаю всем компаниям, которые хотят, да, <laughs> получить такой бренд, стараться на все сто, выкладываться и думать в первую очередь о своих потребителях.
Для переможців нагорода – це підтвердження їх ідей та прагнень, мотивація рухатись вперед і показувати кращий результат. Для нас, споживачів, це можливість обирати серед розмаїття торгових марок лише справжні бренди. Катерина Кравченко, Микола Дюкарєв, ар ті ай.